Енергодар. Що відбувається у місті і про обстановку на атомній станції.
Уряд України збирається організувати міжнародні місії ООН та Євросоюзу на Запорізьку АЕС. А МАГАТЕ планує збільшити свою місію на станції. Навколо має бути створена 30-кілометрова безпечна зона. На цьому під час брифінгу у Нью-Йорку наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Нагадаємо, всі блоки атомної станції зараз у стані холодного зупинення, а теплоелектростанція Енергодара не працює з весни. Що це значить для міста напередодні опалювального сезону, розповів міський голова.
У нас місто таке специфічне, в нас немає ані котелень з газом або там з твердопаливних якихось там джерел. Ми беремо теплову енергію з теплової станції або з атомної станції. Ми зараз маємо констатувати, що опалювальний період під загрозою, з досить великою вірогідністю опалення не буде подано. Не говорю, що в строк, але може і не буде подано взагалі до міста.
Енергодар – це переважно багатоповерхова забудова. Приватного сектора, що можна опалювати альтернативними джерелами, майже немає. Ситуація вкрай складна.
Якщо буде електропостачання, то є змога опалювати електроприладами. Зараз ми маємо досить великий відсоток мешканців, які вже виїхали з міста Енергодар, тобто навантаження на електричні мережі буде мінімальним. У кого є якісь приватні на навколишніх селах приватні будиночки, які більш-менш автономно можуть опалюватись, то найбільш раціонально запасатися саме тими твердими складовими по паливу.
І міська законна влада, і керівництво держави кажуть, опалювальний сезон буде складним для всіх. Тож варто заздалегідь попіклуватися про підготовку до холодів. Тримаймося.